Зарплату задекларуй. Іноземні доходи та стипендію також задекларуй. Чоловіка дохід або зарплату дитини також декларувати. Вже така купа даних. Чи є що-небудь, що не треба декларувати в цій країні? І відповідь так. Деякі доходи в Канаді не треба декларувати. І ось 5 основних пунктів: не декларуй, якщо це перше. Лотереї, виграші та призи. Виграв джекпот, по факту податків немає. Але якщо ти робиш з цього бізнес, то тоді податки виникають. Друге. Подарунки та спадщина. Гроші від дідуся чи навіть спадщина CRA зазвичай не рахує за податковий дохід. Головне, що це не дохід від роботи чи бізнесу. Третє. Соціальні виплати та бенефіти. Наприклад, це можуть бути дитячі, соціальні виплати, кредити або допомоги. Теж не завжди оподатковують, але краще перевірити, чи це taxable, чи це ні. Четверте. Страхові виплати чи компенсації, sick pay або допомога. Якщо ви отримували компенсацію від Union або як підтримку після ДТП чи кризової ситуації, ці суми також можуть не бути оподаткованими для вашої податкової декларації. І п'яте – це доходи з tax-free інструментів, наприклад, tax-free safe account. Якщо дохід не зарплата і не бізнес, а просто збереження в спеціальних рахунках, деякі з них потрібно вказувати, але саме цей не потрібно. І не забувайте уточнювати цю інформацію, коли ви відкриваєте ці рахунки. Так, це не означає, що щось безкоштовно, просто податкова Канади діє за правилами. Не все, що дохід, taxable income. З іншого боку, якщо ці кошти приносять дохід, відсотки, дивіденди, крім tax-free safe account, тоді їх вже треба показати в вашій податковій декларації, інакше будуть проблеми. Якщо хочете, я зроблю для вас повний гід ваших доходів, що треба декларувати, а що ні перед податковим сезоном. Пишіть в коментарях свої запитання та роздуми. Будемо розбирати. І не забувайте, коли все правильно, sleep tight.